Вітаю всіх, хто любить малювати. У нас відео знову про світло. Е, Було таке запитання в коментарях. Е, Покажіть, будь ласка, як намалювати світло, коли воно падає не тільки на підлогу, а воно ще падає і на стінку. От. Давайте розберемо це питання. Спеціально я поставив джерело світла, світла нижче, щоб у мене були промені довші і падали на оцю, на оцю стінку. Це у нас, давайте, нехай це буде у нас, наприклад, ліхтар вуличний. Так? У нас може так бути близько до стіни і низько відносно. І може бути таке, таке, значить, направлення, значить, світла. Так? Що ми робимо? Це у нас на цьому рівні у нас на землі знаходиться джерело світла. Да? Ну, тобто, наприклад, ліхтар у нас висить на будинку, так? От, і падає у нас на, е, у вікно світить. Так? І як нам, значить, визначити світло, е, його напрямок? Я, значить, опускаю проекцію вікна на, на підлогу, так? І провожу ось таким чином, провожу я через ці, через ці напрямки, провожу я е, напрямок нашого, нашого світла, да, через оці точки. Ось вони у мене дійшли до стінки. Ну і хай я їх навіть зараз продовжу їх е, трошки далі. Отак вони підуть у мене. Е, трошки далі вони підуть. Я думаю, це, це, вам, це зараз вам, е, значить, зрозуміло, так? Далі, через оці точки, знов таки, я з джерела світла провожу промені. Ось вони, ось упав раз, упав, і ось два впав. Ось у мене напрямок буде цієї світлої плями на підлозі. Ось вона у мене йде. Напрямок світлої плями на підлозі. Оце у мене буде ця пляма на підлозі. Отак вона буде у мене виглядати. А тепер, що стосується, як буде себе тут вести на цій стінці. Дуже все просто. Подивіться зараз, щоб вам не заважали ці лінії, зараз їх витру. Я через оці верхні точки нашого вікна веду, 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 веду промінь. І от, от там вони у нас е, зійшлися, так, з... А, ні, от там ось, ось оця лінія, це тут от не плутайте, вони повинні там десь у нас там десь зійтися. Але їм заважає стінка. Ось в цьому місці нам, перед нами стоїть вже стінка. Тому я що роблю? На, там, де у мене цей е, напрямок світла перетинається з цією стінкою. Я підіймаю перпендикулярно, тобто паралельно до, до кута стінки, до стінки, підіймаю до перетину з цим е, значить, е, промінем. Ось у мене йде напрямок, висота у мене буде цієї світлової плями. І знов таки джерела світла через цю точку веду, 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 і десь там. І ось з цією, з цим напрямком, о, десь там вони у нас перетнуться, так? Але що у нас відбувається? У нас відбувається з вами те, що також у нас є на шляху стінка, так? Підіймаю перпендикуляр до перетину з оцим напрямком. Дві точки, я їх поєдную між собою, і у мене напрямок нашої світлової плями. Ось отак буде падати у нас світло, чіпляючи і підлогу, і чіпляючи ще й стінку. Ну, думаю, що це відео вам якось роз'яснить цей механізм. механізм. Далі, можливо, і кому буде цікаво, я розповім в наступному відео, як буде виглядати ситуація, якщо, наприклад, у нас світло буде ось тут, і воно буде отак розгалужуватись, да, взагалі буде світити нам у вікно, де світлова пляма буде е, дуже широкою, падати на стінку. Як це визначити? Ми це з вами, я думаю, розберемо, буде час у наступному відео. Якщо у вас є ще якісь питання, будь ласка, запитуйте, не соромтесь. Е, бо, чесно кажучи, так, ведучи канал, то вже вроді як всі такі важливі теми я підіймав. Підказуйте, можливо, комусь щось буде цікаво дізнатися з малювання, то задавайте питання, я буду вам намагатися за мірою своїх сил і часу, найголовніше, показати вам, роз'яснити, наскільки я це можу. До нових зустрічей, до побачення, малюйте, не зупиняйтеся, хто любить малювати, малюйте, хто не любить, можливо, полюбить. <laughs> Малювати це круто, малювати це класно, і це розвиває ваше мислення. І хто його знає, можливо, ви в п'ятдесят років, шістдесят років можете стати художником, чому б і ні. До нових зустрічей, до побачення.